Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Несподівано всі мрії Лариси були зруйновані. Наречений, якого вона так кохала, залишив їй коротку записку. Я повинен відверто сказати, що ти мені не подобаєшся. Вибач. Через місяць в автокатастрофі загинув її батько. Це було надто багато для однієї людини. Вона майже не спала, запитуючи у Бога, за що, Господи, за що? Лариса, сама того не усвідомлюючи, взяла на себе роль судді і винесла такий вирок. Я завжди була справжньою християнкою, нічого поганого не робила і по можливості допомагала своїм ближнім. Бог несправедливий до мене, я не заслужила таких страждань. Чи справді Бог був несправедливим? А може ми самі часом несправедливі, вимагаючи від нього виконання обіцянок, яких він ніколи не давав? У Псалмі сорок п'ятому ми знаходимо чудові слова. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Зверніть увагу на те, що нам Бог обіцяє, а чого ні. Бог ніколи не обіцяв своїм дітям, що вони не матимуть труднощів, нещасть та випробувань. Він обіцяє, що в труднощах і боротьбі, у нещастях і випробуваннях, віруючи в нього, ніколи не залишаться самі. Нічого собі потіха, скажете ви, чим це допоможе мені? Страждають і добрі, і недобрі. Страждають ті, хто проклинає Бога, і ті, хто вірить у нього. Але страждання перших подібні до незагойної рани, яка врешті призводить до смерті. Страждання ж віруючих у Бога подібні до очищеної рани, яка болить, кровоточить, але гоїться і від якої з часом залишається тільки рубець, та його не завжди й видно. Коли нашому синові було два роки, він захворів і лікар призначив йому ліки. За призначенням лікаря йому потрібно було зробити укол. Коли медсестра взяла шприц, малюк, дивлячись перелякано на нього, почав плакати, але медсестра сказала йому: «Не плач, тобі не буде боляче». Дитина подивилася на мене, ніби запитуючи, мені дійсно не буде боляче. Узявши його за руку, я спокійно сказав: «Синочко, тобі буде боляче, але ось тобі моя рука. Якщо буде дуже боляче, стисни її сильніше. Якщо буде не дуже боляче, то не сильно стискай. І пам'ятай, я з тобою».
Як часто, дивлячись на Господа, ми запитуємо, буде боляче? І Він, як люблячий батько, потішає нас. Тобі буде боляче, сину мій, у світі горя і сліз тобі буде часто боляче. Але ось тобі моя рука, ти ніколи не залишишся сам, я буду з тобою. Помолимось. Наш любящий дорогий небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти опікуєшся нами і за те, що Ти даруєш нам чудові обітниці на сторінках Святого Письма. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти завжди знаходишся поруч з нами, оберігаєш нас і благословляєш, і тримаєш нас у своїй міцній святій руці. Господи, ми просимо Твого благословення на новий день. Благослови наших телеглядачів, благослови їх у щоденних справах, благослови їхні сім'ї і допоможи їм у вирішенні всіх їхніх питань, які стоять перед ними сьогодні. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Розпочинаючи новий день, давайте візьмемось за руку нашого Господа Ісуса Христа. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на електронну адресу або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!